Уточнять, в нас включено все, що було погоджено.
І навіть більше.
Я можу швиденько пройтися.
Все і навіть більше.
І сьогодні, я так розумію, що було не включено, але сьогодні пройшло. Це... А вже включено?
Ще ні.
Ні, ну я попередньо вам скажу.
Включено, кажу.
Оце...
Це ми розглядаємо зараз бюджет.
Так. Проект ухвали про внесення змін до бюджету Львівської міської територіальної громади. А, чотири блоки субвенції ми всі приймаємо, великі вони, тому де великі суми сто шістдесят один мільйон чотириста дев'яносто дев'ять тисяч триста.
М? Я не хочу їсти. Я блін, не прав проводити зараз.
Це то, що компенсація за жилі приміщення на нас приходить, то, що ми брали рішення виконкому, зараз відображаємо, вже погоджували цю суму, відображаємо в ухвалі.
От двоє дітей. Я буду з вами каву пити.
На заклади профтехосвіти, лабораторія, це співфінансування мільйон дев'ятсот, це приходить до нас з обласного
Хто дзвінок буде мати?
Тань, у нас фотосесія сьогодні чи що?
бюджету. А добра
Що це?
Троє нас по черзі фоткаємо.
новина, п'ятсот вісімдесят шість мільйонів приходить та освітня суб... п'ятсот вісімдесят шість мільйонів сто дев'яносто п'ять тисяч двісті. Це, пригадуєте, освітню нам дали на вісім місяців.
А потім після вересня обіцяли ще додати.
І зараз додали, бо я насправді переживала, бо якби не додали, то...
Для мене все, що більше п'ятсот, то мільйон. Розумієш, я, ну, так як казав один чоловік.
А це, представляєте, більше п'ятсот мільйонів.
Та мільярд. То мільярд.
А другий блок – вільний залишок коштів, там визначені статті ми даємо на програму медичного огляду окремих категорій військових зобов'язань три п'ятсот двадцять шість, три мільйони п'ятсот двадцять шість.
Ти в п'ятницю нікуди не збираєшся?
Управлінню соцзахисту ми тут даємо на тут, це вами погоджені питання, за залишок десять і ще один і один мільйон з перевиконання.
Я. Не йдемося? Добре. Що в п'ятницю?
Департаменту житлового господарства два мільйона вісім тисяч на ліквідацію наслідків, це вільний залишок.
А в нас рибний день.
І ще по спецфонду до вас приходила Микичак, ми
Заплили або клює, або не клює, так.
Заплив.
додаємо два дев'ятсот тридцять два на їхню, але це їхні цільові кошти.
Почекай, почекай, почекай. Скажи, будь ласка, приходила медична комісія, вони внесли зміни, вони вже враховані?
Ні, дивіться, я була на бюджетній комісії і ми взагалі повізували все без зауважень.
А, все. Все, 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 все точно, це розвиток, да, я...
Ні.
А ні, у Заркевича це теж був розвиток?
У вас була зауваження, да.
Напевно.
А, ні, тільки перепрошую, Лейла була зауваження, бо то не я доповідала.
Все, а дивіться, а колега Лейла, давайте ми колегу Лейлу відпустимо, може ми розглянемо, що вона хоче, що вона...
Дивіться, ви, ну може я договорю, і колега Лейла додасть.
Я просто її не бачив.
Потім в нас є перевиконання. Перевиконання зараз є триста сімдесят дев'ять шістсот шістдесят сім сто. І з них сто п'ятдесят дев'ять двісті дев'ять, триста сімдесят, якщо брати загальний і спеціальний, триста сімдесят дев'ять мільйонів шістсот шістдесят сім тисяч сто.
Скільки є? Я тобі казала, мені двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят.
А з них сто п'ятдесят дев'ять двісті дев'ятнадцять вісімсот, це буде вам Інна Василівна доповідати, папу не кличе, я вже йду. Тобто, що по перевиконанню, тут насправді все, що ми включили, ну сьогодні вам приходили, казали, там двадцять мільйонів на пільгове перевезення, бо у вас заварило, двадцять мільйонів на електротранс, чотири мільйони сімсот вісімдесят два на е, камери, чотири сімсот вісімдесят два кома сто там.
чотири вісімсот. чотири вісімсот. Ми проголосували чотири вісімсот.
Це принципово, бо лист є від них на чотири сімсот
Ну, то вже ми так проголосували.
А вони, ну так, а як вони, вони нам дають лист на чотири вісімсот?
вісімдесят. А вони дали вам на чотири, а може вони заокруглили?
Да.
Не в ту сторону.
чотири і вісім.
Остановитесь.
Я дивлюся, коти рибу ловлять.
Дивіться, <laughs> ви розбалансуєте зараз. Ми, ми їм додамо цих вісімнадцять тисяч, <laughs> обіцяю, але не це.
Розбалансуйте роботу.
А п'ятдесят мільйонів вертаємо на резервний фонд. Ми, зрештою, з вами вже це як керівники фракції обговорювали. Львів світло двадцять, цвинтарі сім мільйонів, безпритульні тварини.
Цвинтарі, між іншим, не прийшли. У нас немає рішення.
Не прийшли вас?
Ні, і вони просто не прийшли.
А не прийшли? А попереднє вас хіба не було?
Так.
Дивіться, я уточняю.
Було?
Було, мені здається, сюди зайшло все, що у вас, зараз я вже знайду.
Було? Да.
Дивіться, Наталя з Дмитром узгодять.
Добре, добре, ми потім передивимося.
Сюди би мало зайти, що ви ще три тижні тому погоджували.
Добре, давай далі. Може бути.
Водоканал двадцять мільйонів ми вертаємо.
Три тижні тому у нас не було комісії.
Е, а, ну, я не приблизно.
Ви сміття, щоб не забули не добавити.
Е, Львів світло,
Вивіз сміття три мільйона.
вивіз сміття три мільйона
Це внесок в статутний капітал, це
На
Так.
бюджет
зарплату.
статутне.
розвитку. Це бюджет розвитку.
Сьогодні була?
Це розвитку на
Так.
А, а, не в статут.
зарплату? Да?
три мільйона на адміністратора, оце то, що ми вже додали до
А, так.
І на вивіз сміття було два мільйони теж.
вашого майбутнього протоколу. Оце я починала з того, що у нас цього нема, а ви сьогодні це вирішили на адміністратора. Це по загальному фонду буде на програму.
Я ж кажу, що
А, загальний фонд.
Так, так, так.
загальний фонд. Це я, це я з голосу буду да, справку вносити.
Так, Шевченківське облаштування громадського простору Фаріон два двісті, економічний розвиток два, дві програми ваучерних на постраждалих і на сектор безпеки і оборони по п'ять мільйонів і шістсот одинадцять тисяч на е, громадські роботи. Стрийські парки знесіння по два з половиною мільйона, п'ять мільйонів загалом. Стрільниця три двісті сімдесят дев'ять п'ятсот, комплексна програма розвитку військовослужбовців п'ятсот сімдесят п'ять тисяч, озеро Брюховичі три з половиною, три п'ятсот п'ятдесят один кома три. Е, е, ратуша вами точно погоджена дванадцять двісті сорок вісім, культурна ініціатива, фонд культури дев'ятсот дев'яносто сім тисяч дев'ятсот, е, рекрутинговий центр дев'яносто п'ять тисяч шістсот їм там бракує, комплексна програма підтримки ветеранів війни чотириста тисяч, відрядження центру надання послуг учасникам бойових дій сто тридцять сім тисяч триста, бездомні особи мільйон, про-, програма соцпідтримки окремих категорій громадян це одинадцять сто. Ми десять дали за, за рахунок е, е, залишку і один сто даємо за рахунок перевиконання. Дві медичних, зубопротезування, інсулінові помпи, зубопротезування чотири мільйони, інсулінові помпи мільйон триста п'ятдесят дев'ять двісті, рекуператорів в музичній школі сто десять тисяч, е, електроенергія ЦНАПи на Роксоляни, Липинського, Шевченка мільйон.
Вік, ми те, що, знаєш, ти нам повториш те, що ми вже, ми вже це.
Все, я просто, щоб не це. І районним адміністраціям по чотири.
Що? Що? По чотири, та, але прийшла тільки е, з тим всім Личаківська, всі решта не почитала звісно.
І, дивіться, і четвертий блок – це
Ні, залізнична був завтра.
За чотири Мільйона не було.
А, за був минулий раз.
Дивіться, четвертий блок перерозподіли, це не додатково.
Ні, ні.
Він виступав тут.
Ну-ну, ні-ні, за тих чотири.
А, прийшла тільки Личаківську, так?
Так, ну-ну.
Він був відряджений.
Четвертий блок – це перерозподіли, це ми в когось забираємо, комусь віддаємо. Тут дуже багато, але тут дрібні суми можу почитати.
Не треба.
Шарко теж був.
Але так само цей погоджували.
Е, є питання, в, е, є питання в...
Ні, в мене є питання, я би хотіла
Так, колеги, перепрошую.
Так.
підняти блок культуру, зокрема, це якраз в тому блоці перерозподіли. Ми декларуємо себе як культурну столицю Європи. Ми подались на статус Європейська столиця культури двадцять тридцять. Ми щойно затвердили стратегію, але в бюджеті під час перерозподілу, хоча були бюджетні запити на більші суми, скерували на культуру тільки сто десять тисяч гривень. Хочу наголосити, що на минулих засіданнях були звернення від управління культури.
Алло. Ти, ти, ти знущаєшся? Я на бю...
Так мені вчора
Ну, підготуй.
ну, завтра, се...
доповідали на комісії.
завтра сесія, я на бюджеті сижу вже третій день.
Два, два об'єкти включили, це пандуси.
Все. Ну, я ж тобі, ну, я б сказав,
А в тебе до бюджету розвитку було?
Ні, в мене тут загальний фонд.
якщо буду мати інформацію, тобі скажу.
В мене вчора пан Володимир, правильно?
Так, будь ласка, так, так.
Доповідав. В чому полягає питання? На минулому засіданні, це було в кінці червня, до нас звернулося управління культури щодо погодження додаткових коштів. Аргументовано, це є невелика сума, тут не йдеться про десятки мільйонів, тут йдеться про суму до двох мільйонів. В нас є приміщення на Ярославенка, яке інвестор повністю віддав нам в підпорядкування, правильно, Олексій, я говорю, який зробив там капітальні ремонти, і ми хочемо на Ярославенка запустити музичну студію, в тому числі і для військових. В процесі ми цю музичну студію, існує логіка, хочемо віддати в підпорядкування Львівському органному залу, тому що це е, організація філармоній, циркових е, організацій, а також концертних, в тому є логіка. І цю музичну студію ми також хочемо е, розвинути як реабілітація, культурна реабілітація для військових. І ми погодили на комісії, на засідання нашої комісії три питання, зокрема два питання бюджетних, це стосується додаткових коштів, загальна сума до двох мільйонів гривень. Зокрема, нам потрібно для цієї музичної студії відповідно штатні одиниці, так само як нам потрібні штатні одиниці і для стрільниці, і для е, обслуговування озера Брюхович. І, відповідно, ми просимо на ті штатні одиниці мільйон триста шістдесят п'ять для того, щоб запустити повноцінно готовий, відремонтований інвестором об'єкт і відданий нам підпорядкування. Це не наше комунальне приміщення, це нам віддали люди е, гарний об'єкт. Е, по-друге, відповідно, суміжне питання, ми хочемо просто ті кошти потім перекинути, відповідно, так,
То є ухвали для банера чи по стрільниці?
Зараз я задам.
на органний зал, оскільки віддати в підпорядкування, тому що в цьому є логіка. І друге питання йдеться про п'ятсот дев'яносто дві тисячі, це Львівський академічний театр імені Лесі Українки, це нам потрібно добрати чотирьох акторів і одну прибиральницю. У мене велике прохання дані питання розглянути, включити, підтримати, ну, тому що в нас е, е, якісь Під час перерозподілу з'явився дисбаланс. От, е, я би хотіла збалансувати в процесі культури і спорту.
А яка сума?
Йдеться мільйон триста шістдесят п'ять і п'ятсот дев'яносто дві, до двох мільйонів там сумарно десь вийде.
Я пропоную підтримати.
Ну, у нас дисбаланс, у нас, е, ну як?
І попросити Вікторію Вікторівну знайти ті кошти.
У нас, в принципі, в нас при... я підтримую культуру і спорт, і все, що завгодно, тільки дисбаланс у нас взагалі такий, що гарна мотивація.
Колеги, тим більше ми себе декларуємо і щойно погодили величезний документ.
Ставлю.
Якщо до мене немає запитань,
Олексій.
Немає запитань.
дякую, колеги. І включити відповідно в зміни до бюджету.
Давайте проголосуємо.
Олексій, але ви всі, що
Звісно,
То завтра потім
такі листи на нас були, прошу мені їх
проголосуємо.
А ми просто включимо
зараз скинути на
А ми не
так? А ми маємо
телефон.
голосували,
проголосувати.
Прошу мені зараз
Проголосується
Ми маємо
Віка, Віка.
скинути їх на телефон.
проголосувати.
Мені не треба це. Мені треба лист від
Там повну всього треба голосувати.
Ну, давайте
Ні, ні,
розпорядника з
проголосуємо.
ми зараз проголосуємо, вона включить.
суму на телефон, коли вони буде, добре?
Так там є, що вона називає, цього не було.
Вікторія Вікторівна з правками.
Що ми будемо голосувати?
Ну, е,
Лейли Магомедівна.
Дивіться, та, ми зараз, ну якщо Олексій вже давно звірялися, ми зараз перевіримо по систему там розрахунок, де воно є, в
так.
Ставлю на голосування в
робочому порядку.
Що?
цілому. З пр...
Там
Та, будь ласка, вибач.
Та, я вчора так пограв.
Вікторія Вікторівна, скажіть, будь ласка, по е,
Дякую, колеги.
футбол.
адміністрації.
Зв'язки я не знаю.
По адміністрації я вже говорила, по чотири мільйони на кожну адміністрацію.
У нас е,
Районні адміністрації і програма комплексного фізичного утримання, і там ще Д Ж Г
Можна я можу?
перелік видавство раніше
І.
Да.
Я тут
за
З шостої до дев'ятої.
підтримую. Так? Дякую, колеги.
бюджету адміністрації.
Там поле страшне.
Зараз про це поговорити.
Ну, якщо воно є, то і окей, якщо немає, то
Дивіться, відповідаю на питання. В нас було насправді дуже багато звернень, значно більше,
Зауваження.
Але капець.
ніж враховано в проєкті ухвали. Тому, як сказав Петро Михайлович на засіданні голів фракції з першим заступником, вони вже всі між собою пересварилися. Ми жодного розпорядника не задовільнили в повній мірі.
Висока кілька.
Жодного.
А деяких не задовольнили взагалі, поставили ноль.
Тому так. Це, ну от ноль, я не пам'ятаю, ну це не про вас, це не, це не про Личаківську адміністрацію, бо всі адміністрації було таке прийнято рішення вашим профільним заступником, керівником департаменту, ну насправді.
Адміністрації. То ми будемо включати по цих чотири мільйони, чи вони ще будуть відповідати?
А, ні, вони включені, я вам їх вже доповіла.
По п'ять чи по чотири.
По чотири в нас була така домовленість.
По чотири і район, і Д Ж Г І. І Д Ж Г І чотири, бо вони також мають розглянути.
А підготовки до зими в нас ноль.
Ну, дивіться, це більш комплексне питання.
А в купі інших, в купі інших по безпеці в нас ноль.
Вже філософське питання.
Ну, є щось
Все тоді, так?
філософський вопрос. Добре, ти, ти, ти отримав якісь?
Давайте проголосуємо те, що
За основу, так? Що?
Я за пропозицію Лейли за.
В цілому,
Давайте за
За цілому я за.
в цілому з правками Лейли.
основу правки і завтра
І тими попередніми, що ми там включили, три мільйони адміністрів.
Три мільйони адміністратору того, що в нас не було.
Так.
Так.
Ставлю на голосування. Хто за?
за.
Дякую. А можна я ще доповім додаткове питання?
Я утримався.
Дуже швидко.
Лукашевський утримався, давай.
Дуже швидко доповім додаткове
Які сорок чотири мільйони?
Почекайте, у нас додаткове
питання про
Ні, ну.
восьме.
затвердження структури та персонального складу постійних комісій.
Та що?
Ми би хотіли запропонувати,
Та слухайте, ми, у нас є подаємо міському голові,
Послухайте, будь ласка,
ми
подаємо затвердження бюджету
послухайте Віку і давайте її відпустимо.
подаємо а, е, пропозицію, оскільки в нас Бойко вийшов, е, е, Бойко вийшов, е, то в нас вас не було нашого представника довший час, і ми пропонуємо Хомчин Юлію Володимирівну включити до складу вашої комісії.
комісії, а це достатньо концертних проєктних документів нагнітає. Ну, клас.
А ще ми пропонуємо Стеця Андрія Романовича включити до складу комісії е, інженерної, а мене звідти виключити і включити до складу транспорту.
Угу.
А кого звідси забираєте?
А забрали Бойко дуже давно.
Ти йдеш в транспорт?
Я йду в транспорту, я з Зінею вже про все домовилася.
Я чудесно.
Так, він, звісно, цей. Е, тому отакий проект ухвали, дуже перепрошую, пізно я підготувала.
Ми маємо подумати, він, він, він не прийшов, це ж, це ж.
Думайте, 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 прийду на
Він не прийшов,
Ставлю на
фракцію,
е...
голосування. Хто з...
але як комісія щось прийміть, якесь
Ну, треба до
Ставлю на...
рішення, бо ми факт чекаємо.
завтра, переносимо на завтра. Ні, ні, ми, ми просто, ми це маємо на фракцію сьогодні обсудити, ми, ми не бачили серйозного підходу.
Ні-ні, дивіться, окей, окей.
Ставлю на голосування.
Приходити, то все нехай. Ні, ні, так не голосуємо.
Т- Так.
Ну я серйозно кажу, ми завтра будемо голосувати. Ми, ми сьогодні на фракції це обсудимо.
А ви ще завтра збираєтесь?
А ми збираємося декілька разів на день.
Звичайно.
Завжди.
Ні, на бюджеті ми серйозно завтра.
Ну та утримайся, ну то не прийміть рішення, але розгляньте.
Ми, ми на сімнадцять тридцять чекаємо з, з, з грамотами, як то, як, як, як.
Окей.
На фракції. Всі, хто там хоче ротуватися.
Дивіться, я доповім.
Да, да чи да.
Хто куди, так.
Я доповім. Але я хочу включати на колегію.
Добре.
Ну, колеги.
Ну, то завтра ж у нас буде комісія, то включимо
А колегія закінчиться.
А яка в чому ургентність така? Що в нас не працююча комісія, чи щось не так?
Ні, ну колеги, у нас же ж фактично скільки ж третє засідання у нас.
Ну дивіться, нас довго не було це.
Та яке третє? Ми Бойко, Бойко, Бойко самоусунувся чотири місяці тому, чи скільки.
То вам, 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 вам це не... Вам це було пофіг, ви знов за день до сесії приходите і розказуєте, що вам це горить. То так не спішіть самі себе.
Дивіться, в даному випадку це не виконавчі органи дали штангу, а голова фракції дала штангу, прийшла в останній день, така безсовісна, а депутата може якусь скидку дайте, що в останній день я готую ухвалу, бо
Ну, то, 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 я ж... Ну...
Переносимо на завтра, я так розумію, що не готові голосувати.
насправді вона давно обговорювалась.
Переносимо на завтра.
Добре, дякую.
Хто за? Перенесено. Восьме за. Ем, і в нас лишився бюджет розвитку. Слухаємо вас.
Бюджет розвитку. Значить, кошти, які сказала Вікторія, які нам передають з загального фонду.
Що подав?
А, перше,
Максимляк.
Ну, нормально.
це на відновлення будинку двадцять мільйонів
Нам хотіли по...
Що Вікторія Лук'янчик?
Франківська районна адміністрація.
Що?
А, безбар'єрні маршрути двадцять мільйонів ми передбачаємо.
Угу.
А, хоча потреба є значно більша, це частинка, де в нас співфінансування.
Тепер вся культура буде в нас.
Освіта двадцять вісім і три мільйона.
Я петухов, я пішов з
Ти зі спорту.
А, погоджено комісією освіти, і ті зауваження комісії освіти, які були вчора на комісії, ми також врахували.
Місце те саме.
А, Д Ж Г шістдесят дев'ять мільйонів, містобудування чотири мільйони.
Що є такого, що не враховано?
Що не враховано, ну в обід була комісія медицини, і вона захотіла додати гроші на два апарати косметологічні в дві поліклініки. Можливо, ми то можемо все-таки на наступний раз.
Ні-ні-ні, стоп, вони нам дали по-іншому. Вони нам вилучили Озаркевича і, і дали, не, дали чотири пропозиції.
Як? Так, і на два апарати.
Реконструкція з пристосуванням зовнішнього ліфта на Рапопорта шість.
Угу. Це, це, це було.
Закупівля медичного обладнання шістсот п'ята міська.
Оце воно, ті два апарати, які я кажу.
Реалізація міської програми доступності вісімсот, дефібрилятор у комунальних підприємствах і об'єкт на об'єкт придбання піднімально-транспортувального обладнання підйомник на Орлика чотири.
Такого. Ну, дивіться, ну, е, на Орлика чотири, ми на Орлика передбачили з вільних залишків, на укриття. А, ну, на ліфт це може трохи...
Не передбачили ви ліфт. Дивіться, я, дивіться, я прошу підтримати.
Цих не передбачили, просто нема тих коштів.
Сьогодні були представники комісії, був голова, були пред-, е, члени комісії медичної. І я би просила включити їхні правки в
Але
А з
бюджет.
Озаркевича лишаємо.
чого заберемо? Бо Озаркевича то тільки півтора мільйона.
Ні, ні, Озаркевича це керівники фракції обіцяли е, представникам.
Ну, дивіться.
Е, ми в ефірі, так?
Так.
Ми, керівники фракції, приходили і обіцяли церкві, що ми це зробимо.
Я пропоную, почекайте, в мене є хороша ідея.
Яка?
Е, переносимо це питання в цілому, а завтра, на завтра, так, так, ставлю на голосування.
На фракції так, у мене сьогодні на фракції ще буде теж.
Але там сума на Озерків більша, ніж...
Ми закінчили. Наступна комісія завтра під час
Напиши.